Вітаю вас у творчій майстерні! На минулому занятті ми з вами ліпили квітуче диво. А хочете навчитися його малювати? Сьогодні я покажу, як намалювати квітучу сакуру. Це дерево з далекої країни Японії. Квітуча сакура – це символ відродження. Коли на голих гілках дерев з'являються перші рожеві пелюстки, серце кожного переповнює радість та ніжність. Тому ми так полюбляємо ходити і милуватися цими рожевими хмарками, квітучими сакурами. Тож, підготуйте до роботи аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлики, ось такі ватяні палички, які можна зв'язати між собою, потім водичку і серветку. Починаємо працювати. Так, спочатку ми намалюємо зелену травичку, такий зелений пагорб. Ми намалюємо широким пензлем ось таку зелену галявинку, зелений пагорб. Тепер будемо малювати стовбур дерева. Для цього ми беремо коричневу фарбу. Я візьму тоненький пензлик і буду малювати ось таке дерево, такий стовбур. Наша сакура буде така велика, з таким міцним стовбуром, широким. Ось такі коріння в неї, у нього є. І тепер гілки. Спочатку великі, а потім гілочки, діточки. Тоненькі, маленькі. Подивіться, всі гілочки тягнуться угору. А тепер будемо малювати квіти. Для цього ми візьмемо рожеву фарбу і наші ватяні палички. Спочатку я візьму і в кришечку наберу трохи фарби рожевої, бо нам не потрібен такий прям сильно рожевий колір, темний. І трішечки розбавлю його білою фарбою. Обов'язково гарненько вмивайте пензлик, щоб пензлик був чистенький. Чистеньким пензликом ми набираємо білу фарбу і додаємо її у рожеву. Дуже гарне, дуже перемішувати не потрібно.
Тепер, подивіться, я вмочаю ватяні палички і буду стрибати по гілках дерев. Подивіться одразу, скільки квіточок у нас виходить. Фарби змішуються на аркуші і виходить дуже гарний колір. Робимо багато відбитків, заповнюємо всю площину дерева, всю крону. А тепер додамо трошки темного рожевого, щоб у нас було більш яскраве дерево вийшло. Тепер білу зробимо білі квіточки. Для цього перевертаємо ваті, ватяні палички, чистими паличками ми набираємо білу фарбу і робимо відбитки. Але як мені ще набрати фарбу, адже ватяні палички, бачите, вже рожеві. Для цього я беру чистий пензлик, набираю білу фарбу і зафарбовую наші ватяні палички. І знов стрибаю по кроні. І в мене виходить ось така краса. А тут дмухнув вітерець, і квіточки посипались на травичку під дерево. А, яка краса! А тепер будемо фантазувати. Як ви гадаєте, що ще можна додати на цю картину? Я думаю, що можна домалювати сонечко, а можливо квіточки, а можливо якусь хмаринку або птахів. Це вже як вам підкаже ваша фантазія. Не бійтеся, фантазуйте і творіть, і у вас все обов'язково вийде. А пташок можна домалювати фломастером. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Ось яка квітуча сакура. Цікаво подивитись, а які сакури вийшли у вас?